Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко? Ходил по свету, колесил я много лет, но счастье так вспыхнет зорницею вечер в лугах.
Микола Гнатюк святкує день народження, йому 72. Уже багато років артист не з'являється на сцені. Подейкують, постригся в ченці, подався в монастир.
Когда мне уже исполнится 60 лет, и как-то внутри я понимал, что буду готовиться к монашеству.
Кажу до поклада, кажу: слухай, мені здається, що він зібрався у священники, бо він щось каже, а ти знаєш, я це теж чув.
Та музику Микола не залишив, виступає сьогодні під новим псевдонімом. Більше про це, а також про особисте життя Миколи Гнатюка пригадаємо в його день народження. Розкажемо і про конфлікт з Аллою Пугачовою та чи вдалося його вирішити. І найголовніше, чи проживає співак в Україні та чи планує повертатись на велику сцену. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
А когда концерт барабанщиков, вспоминает он пару Моя, ще у вишнях твоїх темнолистих соловейко затьохає пісню.
Український співак, зірка 90-х Микола Гнатюк сьогодні святкує 72-й день народження. Заслужений артист України, який раніше збирав стадіони шанувальників, народився 14 вересня 1952 року. Гнатюк здобув популярність, коли завоював золото на українському конкурсі артистів естради. Тоді виконавцеві було 26 років. Згодом він посів третю сходинку на всесоюзному конкурсі.
Я Гнатюк, я один на всю планету, в мюзик-холле места нету, чтобы мой талант понять.
Під час участі в Інтербаченні у Сопоті, де Гнатюк виборов перше місце, відбулась курйозна ситуація, пов'язана з Аллою Пугачовою. За словами артиста, журі, головою якого була російська зірка естради, намагалося завадити українцю отримати перше місце, адже мало власного переможця. Напередодні виступу українського співака Пугачова запросила його на вечірку з метою напоїти. Але Гнатюк зрозумів, що до чого, і тишком-нишком покинув ресторан через чорний хід, пише Обозреватель.
Секрета, наверное, никакого нет. Есть и было огромное желание детской мечты из украинского далекого села туда попасть вот в экран или вот туда на эти сцены.
І сонечком світить українська душа.
Творча кар'єра Миколи Гнатюка почалась з ансамблю «Ми одесити», продовжилась під час служби в армії в ансамблі 8-ї гвардійської армії в Німеччині, а потім привела його в ВІА «Дружба» і в студію Ленінградського мюзик-холу, де молодий виконавець продовжив своє навчання вокальному мистецтву.
Незабаром пісні у виконанні Миколи Гнатюка стали звучати на радіо, його все частіше запрошували взяти участь у телевізійних концертах, і молодого виконавця полюбила вся країна. З піснею «Я з тобою танцюю» він завоював головний приз на конкурсі естрадної пісні в Дрездені, а з танцем на барабані зайняв перше місце в Сопоті. До нього прийшли всесоюзна слава і популярність, а після і справжнє кохання.
Коля працював у нас у мюзик-холі, ми разом працювали, разом їздили, гастролювали. Його трошки занесло, так, у хорошому розумінні цього слова, творчому, занесло його після Сопота, як він привіз із барабани.
З Наталею він познайомився під час одного зі своїх інтерв'ю, відразу відчувши симпатію до розумної чарівної дівчини. Коли Наталя повідомила Миколі про те, що чекає дитину, ні секунди не сумнівався, відразу ж вирішив, готовий до створення родини, і відправився свататись, прихопивши за компанію відомого космонавта Георгія Гречка. Наталя ж дуже любила чоловіка і навіть залишила свою мрію про зйомки в кіно заради того, щоб чоловік міг спокійно займатися творчістю. Коли народився син Олесь, Наталя повністю присвятила себе сім'ї та вихованню дитини.
Наша одна дівчинка в мюзик-холі навіть написала: «Барабан был плох, барабанщик лох. А трубач, стукач, піаніст, ловкач, барабан, барабань. Я об'їздив мір». Ну, таке на зеленому цьому я знаю, що Коля дуже сварився на неї за такі.
Коли трапилася аварія на Чорнобильській АЕС, Наталя відвезла сина до Німеччини, так як йому знадобилось серйозне обстеження, а після прийняла рішення залишитись там жити. Микола Гнатюк деякий час жив фактично на дві країни, розриваючись між сім'єю і улюбленою справою. З сином він намагався спілкуватися якомога більше, навіть говорив, він перегодовував його своєю увагою і турботою, але він не шкодує про це, так як вважає спогади про щасливе дитинство, повне любові і турботи батьків дуже важливими для подальшого життя. А сам Микола Гнатюк у якусь мить прийшов до невтішного для себе висновку. Він просто не може поєднувати творчість і сімейне життя.
Еще.
Сколько лет вы прожили вместе?
Слушай, я тебе скажу, что немало. Слушай, ну лет 10, наверное, что-то так вот. Да.
Расстались со скандалами или нет?
Нет, никаких скандалов. Они остались в Германии без моего ведома. Ну, может, она и права. Тут радиация, ребенок. Когда я звоню, говорит, мы не приезжаем. Как не приезжать? Ну вот мы не приезжаем. Приезжай сюда, я тебе все объясню.
Травма сильная была?
Дима, не передать. Крайне тяжело. Я не мог, даже трудно терпеть. Я вот иду и просто дальше не могу двигаться, я останавливался просто. А у нас с ним такая еще привязанность была, понимаешь, я его прямо, я был мама, так если уж честно разобраться.
В одному зі своїх нечастих інтерв'ю про особисте виконавець розповів, він став ініціатором розлучення, а ось дружина довгий час не погоджувалась з таким розвитком подій. Вона підозрювала наявність суперниці і не розуміла, як можна піти просто так.
На щастя, в них обох вистачило мудрості зберегти заради сина нормальні взаємини, пише українське медіа. Спочатку це обом давалось непросто. Микола Гнатюк навіть почав захоплюватися спиртними напоями, але саме заради сина виконавець кинув пити, просто не міг приходити до Олеся в нетверезому вигляді або після бурхливо проведеного вечору. До того ж, він у той час вже знайшов свій шлях до Бога, а в 47 років навіть вступив до Білгородської духовної семінарії.
В нього були також проблеми з алкоголізмом. Ви теж в інтерв'ю мені казали, що ви любили випивати. Можливо, це пов'язано з тим, що він теж випивав, і він звернувся до Бога, пішов в храм.
Лозунг «Не мешай мне пить с моим народом». Это началось, как родился ребенок, буквально вот сразу.
Много людей, которые приходят к вере, как раз и побороли его благодаря вере и религии.
Но а кто сказал, что я переборол его? Полностью я не думаю, что я победил. Но я не пью, конечно, слава
Іван Попович пригадав, як у 90-х роках вони з Ігорем Покладом були членами журі на Солом'янському базарі. Молодий Микола Гнатюк перебував там серед виконавців. Якось метри української естради прогулювались вулицями Вітебська. Коли проходили мимо церкви, помітили, як Гнатюк розмовляє зі священником. Коли подібне повторилося не раз і не два, пан Іван поцікавився в товариша, невже Микола збирається стати священником? Ігор Дмитрович підтвердив, що чув щось подібне раніше. Іншим разом під час концерту в Палаці Україна Івана Дмитровича та Миколу Гнатюка поселили в одній гримерці. Коли пан Попович зайшов, то побачив купу розкладених повсюди іконок. Попросив колегу звільнити трішки столу, щоб можна було приготуватись до виходу на сцену. Потім Іван Дмитрович пішов у буфет, а коли повернувся, не побачив жодного образу. Речей співака теж не було. Чергова пояснила, що Микола попросився в іншу гримерку, його відправили аж на п'ятий поверх.
Я і Ігор, ми були члени журі на конкурсі «Слав'янський базар». А Коля приїхав просто як учасник концертної програми. І ми з Ігорем Покладом, Ігор Дмитрович, гуляємо собі по Вітебську, а там церква недалеко. І я бачу раз, Коля з священником розмовляє, другий раз, третій раз. А потім я кажу до Поклада, кажу: слухай, Ігор, мені здається, що він зібрався у священники, бо він щось каже, а ти знаєш, я це теж чув.
Після народження сина Микола став дуже часто прикладатися до пляшки. Можливо, ця погана звичка певною мірою стала поштовхом до рішення піти у монастир. Син не відмовляв батька від цього, все одно бачитимуться. У серпні 22-го року Гнатюк перервав служіння Богу і написав пісню «Час ще прийде», яку присвятив рідній Україні. Останні півтора десятиліття артист-монах переважно писав духовні пісні під псевдонімом Анастасій, пише ЮАПрес.
У нас був якийсь спільний концерт у Палаці Україна, і нам дали одну гримерку із Гнатюком. Ну, він прийшов раніше, а я трошки прийшов пізніше, бо я по програмі йшов у самому кінці. І я заходжу, Коля вже у гримерці і розкладені божі картинки. Я так подивився, кажу: Коля, нічого, що ми двоє разом будемо. От. І я, маючи час, я пішов ще в артистичний буфет. Я приходжу, немає цих образів, Немає ні книж, ні жирок молитовних, немає лахів.
Не хотів бути разом,
Не хотів бути разом зі мною.
Нині його рідний брат Анатолій Гнатюк розповів, де зараз знаходиться співак. В інтерв'ю виданню «Обозріватель» актор заявив, що 72-річний Микола Гнатюк живе у Німеччині, а бачились вони ще до початку повномасштабної війни. Він зараз живе у Німеччині, поїхав до сина. У нас хороші братерські стосунки. Він старший на 12 років, я завжди до нього прислухаюся. Тим більше, що він дуже мудра людина, завжди був таким, сказав Анатолій. Примітно, що у Німеччині Гнатюк жив ще задовго до війни. Після аварії на Чорнобильській АЕС у 1986 році його колишня дружина Наталія Швачко вивезла туди їхнього сина Олександра, і з того часу співак регулярно до нього навідувався. Скажу так, живеться йому, як усім українцям, де б вони не були, морально важко, бо думки лише одні – про війну, а фізично, слава Богу, він дуже переживає за все, що відбувається тут. Спілкуємося ми часто, на тиждень зідзвонюємося кілька разів і списуємось постійно на зв'язку, розповідав Анатолій Гнатюк про життя брата.
Він навіть, коли Україна стала незалежною, він дуже багато їздив в Росію. Його там любили, люблять. В нього тут є своя публіка. А він у Трускавець приїжджав багато, я знаю, адміністратор, який його привозив.
Мгм.
Ну, він, не знаю, для мене він хороший хлопчина, колега по
Мгм. Так.
А я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Та розкажіть у коментарях, що ви думаєте про життєвий шлях та рішення Миколи Гнатюка.
Птица счастья завтрашнего дня прилетела крыльями звеня.